Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ю ем зет ем те зе. Сьогодні хочу показати вам клапанний механізм в зборі на ем те зет Д двісті сорок. Два варіанти в нас є у продажі. Зліва це аналог від торгової марки Юбана, з правої сторони це оригінал Білорусь. І зараз давайте просто уважно їх продивимося, їхній зовнішній вигляд, як вони виглядають. Я думаю, це буде корисно для вас, коли ви будете замовляти або в нас, або в іншому місці, щоб ви хоча б трошки мали уяву, як виглядає який із варіантів, як виглядає оригінал, як виглядає аналог. Давайте так повільно буду вам показувати всі частини і разом будемо дивитися, що різне, що однакове. Ну, давайте ось почнемо звідси. Дивіться, ще раз, зліва аналог, справа оригінал. Так, ну, поїхали. Ось ці місця, дивіться, тут що я помітив одразу, те, що ось цей штифт, це не штифт, це, по-моєму, якось по-інакшому він називається, він різний в обидвох варіантах. Зараз я відключу вам, покажу його. Не знаю, наскільки це важливо, критично, я думаю, не критично, тому що ці аналоги ми дуже часто продаємо, в принципі, все працює нормально в людей. Ось дивіться, як тут зроблено. Оригінал. Оригінал ми вважаємо, що це абсолютно. Це найкраще, нічого найкраще бути не може, правильно? І ось аналог. Також викручу. Ось, бачите? Трішки-трішки інакше. Ось раз. І два. Далі поїхали. Ось ці стойки, вони, по-моєму, однакові, один в один. Ця точно лита. Ця, скоріш за все, також, але не можу сказати вам точно. По обробці в обидвох варіантів, бачите, все порядок. Єдине, що тут є якийсь отвор посередині, тут його немає. Бачите, в аналозі немає. Так, далі. Далі пружинка, пружинка. Ось ці середня частина, середня стойка, також трішки різні по формі. Оригінал, бачите, яка тут? Не знаю, що це відливка, мабуть, так? І ось така в аналога. Ось, бачите, трошечки різні вони по формі. А так, доволі аналог непогано зроблено, в принципі. Я, ну, як, не знаю, як ви вважаєте, а ось так зовнішньо претензій немає. Ну, зроблено дійсно акуратно все.
Тобто складно до чогось докопатися. Так, ось тут є в обидвох варіантах ось ці болти. Зараз я аналог викручу, покажу. Ну, звісно, мабуть, оригінальний болт тут буде краще, ніж аналог. Але він і дорожчий в три рази. <laughs> Тому на це також треба робити поблажку. Тобто, коли ми зрівнюємо оригінал з аналогом, треба завжди ще е, ну, как би розуміти, що він та й дорожчий, так, воно та й повинно бути краще. Тому що, як правило, аналог це просто беруть, роблять копію запчастини, але копію трошки дешевше, так, щоб е, людям дати якийсь вибір, дешевший варіант. Ось. І, як правило, він е, ну, гірший, ніж оригінал, тому що якщо робити краще, ніж оригінал, воно було б дорожче. А навіщо робити дорожче щось, якщо є оригінал? Так, люди вже куплять оригінал. Так, ну і ці місця ми вже бачили. Так що, друзі, є обидва варіанти в наявності. В нашому магазині це так працює. Дивіться, якщо ви заказуєте оригінал, вам їде оригінал. Тому що буває таке, що замовляєте оригінал, а вам відправляють якийсь аналог і кажуть, що це оригінал, у нас такого нема. Тобто, якщо це аналог Юбана, це буде аналог Юбана, якщо це оригінал Білорусь, це буде оригінал Білорусь. В цьому плані не сумнівайтеся. Ось також побачив, бачите, номер двадцять чотири написаний. Тут ніякого номеру немає. І також ще така як не канавка, не канавка, ось тут є, тут немає. Тобто відмінності є, але дуже незначні. Єдине, що така відмінність, щоб їх просто відрізнити, так, це колір. Якщо б воно було не пофарбоване аналог, і також був трошечки в змазці, то взагалі зовнішньо ось так було б дуже складно зрозуміти, де оригінал, де аналог. Все, друзі, не буду затягувати. Дякую всім за увагу. З вас підписочка до нашого YouTube каналу, наших соцмереж. Посилання будуть в описі. І кого цікава ціна, також пишіть свої запити. Я завжди всім пишу актуальні ціни. Дякую за перегляд. До наступних відео. Пока.